Делегація Броварської громади приїздила до Шостки ще навесні. Саме цей візит і поклав початок ініціативі щодо майбутнього співробітництва, розповідає броварський міський голова Ігор Сапожко.
День, коли ми були, в басейні відбувалися дитячі змагання. І, на жаль, сьогодні ми відвідали басейн, в який було влучання, тому ми прекрасно розуміємо, в який час проживає Шостка, в який час проживає наша країна. Тому я надіюся, що ми маємо один одному бути корисні і допомагати один одному виходити з тих або інших ситуацій, тому що викликів сьогодні кожен день багато, і вони всі нові.
Тільки об'єднавши зусилля, можливо подолати усі виклики та покращити роботу обох громад, переконаний Ігор Сапожко. Тож очільник Броварів та шосткинський міський голова Микола Нога включили до меморандуму максимальну кількість напрямків, у яких планують реалізовувати спільні ініціативи.
Починаючи від дитини, закінчуючи економікою, бізнесом і всіми, які можливі напрямки ми будемо враховувати.
Броварська громада – одна з найпотужніших громад в Україні. Для Шостки особлива честь мати такого партнера, підкреслив шосткинський міський голова Микола Нога.
Буде напрацювання практично в усіх напрямків і поставлено завдання таким чином, щоб це було на користь і громаді Броварів, і на користь громаді Шостки. Тобто ми повинні знайти такі механізми співпраці, які дадуть можливість покращити життя і в Броварах, і в Шостці. А в кінці кінців завоювати мир і потім відродити, відновити нашу рідну землю, нашу рідну Україну.
Як зізнається міський голова Броварів, Шостка справила на нього позитивне враження. Зокрема, він звернув увагу, що у місті живуть відверті, щирі, сповнені оптимізму люди.
Мені приємно, що сьогодні от йдеш по вулиці поряд з Миколою Петровичем, і досить багато людей, які посміхаються, вітаються, живуть сьогодні своїм життям. І приємно те, що дійсно ці люди відверті, щирі, справжні українці.
19 вересня в урочистій обстановці голови Шосткинської та Броварської громад підписали меморандум, завіривши документ печаттю та обмінявшись рукостисканнями. Очільник Броварів Ігор Сапожко зауважив, що співробітництво між двома громадами не обмежиться воєнним часом, а продовжуватиметься і після завершення війни.